Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо.
Для мене соборність – це свобода моєї України, мого народу, калини червоної врода від заходу і до сходу.
Для мене соборність – це єдність усіх українських ідей, які вказують на гідність незалежних вільних людей.
Для мене соборність – незламність козацького духу наших героїв, що міцно тримає сучасність і давність, без жодних внутрішніх кордонів.
Для мене соборність – це сила триматися вкупі, всім разом. Це найміцніші українські крила, що служать дороговказом.
Для мене соборність – це злука, союз нерозривний і найміцніший, для Всесвіту всього наука, що наш народ найдружніший.
Для мене соборність – це незалежність, це демократія, це воля свята, у помислах, діях велика безмежність, Шевченкова мрія золота.
Для мене соборність – це сенс існування, не існування, а справжнє життя. Шевченка Тараса найбільше бажання, у рабство не буде назад вороття.
Для мене соборність – історичне свято, це гордість за вільний народ і людей. Не зможе ніхто нас завоювати заради безглуздих звірячих ідей.
Для мене соборність – це право так жити у рідному краї, як хочеш лиш ти, на думці, що вголос усе говорити, триматися впевнено на висоті.
Для мене соборність – це мова вкраїнська, лиш та, що від матері із молоком, а інша, що схожа, ворожа, чужинська, не мовою зветься, а язиком.
Для мене соборність – це впевнені кроки вперед у майбутнє на рідній землі, з якої черпаємо натхнення і соки, ми віддані їй, як журавлі.
Для мене соборність – це пробудитись, бо після війни приходить лиш мир, ворожу агресію швиденько спинити. Соборність – реальний орієнтир.
Для мене соборність – це перемога над ворогом клятим у лютій війні. Це світло для миру, спільна дорога, це наші радісні переможні пісні.
Для мене соборність – світле майбутнє, об'єднання ради спільних ідей, про вічне, святе і незабутнє, піклування про найрідніших людей.
Для мене соборність – це волонтери. Для них немає розмежування і неважливо, ковід чи На схід чи захід мчать без вагань.
Для мене соборність — синьо-жовтий колір в блакитному небі мирний політ, щедрий врожай на родючому полі, наймиліший серцю власний мікросвіт.
Для мене соборність – ліси та долини, чорнозем родючий на полях і в степах. Немає у світі такої країни, що б дарувала стільки тепла.
Для мене соборність – це дружня родина, бабуся, дідусь, онуки, батьки. Ніхто не розб'є мою Україну, єдине ми ціле, бо земляки.
Соборність – це символ боротьби за волю, міцніший заліза і різних твердинь. Соборність давно ввійшла в нашу долю, в часи прадалеких іще поколінь.
Тримаємо зборність в долонях і в серці, плекаємо своє, хай ворог не знає, що після дощу завжди місце веселці, а нас перемога давно вже чекає.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.